Салют, вікінги, лінь була, мене зламала. Одним днем я встаю 6 годин. Я бачу, що погода так як час, холодно, падає дощ, думаю, все. Не йду нікуди. І лягаю спати. Сплю до півдесятої. Наступний день я теж не встаю. І сьогодні я зрозумів, що лінь мене зламала. Вона змогла взяти своє, вона не зламає. Тому сьогодні ми встали. Більше вона нас не зламає. Зараз на 6 годин. Падає дощ, холодно, але це не повод. Летим на стадіон. І там у нас будуть елементи. Тому вже побачимо з вами на стадіоні. У вас все в голові, головне не здаватись. Все у вас в голові.
Ladies and gentlemen, the heavyweight champion of the world has arrived.
Чемп не той, хто виграв один раз. Чемпіон багато падав та повертався не раз. Багато фраз летіло, куди ти прешся далі. Та чемп одягає кроси та крутить свої педалі. Як би не було важко, яка би не була каша, я роблю вдих, потім видих і заново пашу. Життя покаже, та знає, що чемпу це не важливо. Перемога — це те, що його так і не зупинило. Yeah.
Вулиці пусті. Навіть машин нема. Вулиці повністю пусті. Це наші вулиці. Хочу сказати, що вікінги живуть так, щоб в кінці попасти в Вальхалу. В Вальхалу попадає тільки не тот, хто загинув в бою, а й тот, хто все життя йшов до своєї цілі та готов був віддати життя за неї. Тому напоминаю, що у нас вулиці повністю пусті. Немає ні душі, але є ми. Є ми, які йдемо до цілі, не дивлячись на погоду, не дивлячись на все. І напоминаю, що дощик падає, телефон мокне, тому летим на стадіон і там з вами вже побачимося.
На цифри. Чемп не той, хто виграв один раз. Чемпіон багато падав та повертався не раз. Багато фраз летіло, куди ти прешся далі. Та чемп одягає кроси та крутить свої Шишками набитий лоб, для перемоги потрібен урок був.
педалі.
Як рана би не була, все заживає чемпіон Дедпул. 100 ампер для старту та
На стадіоні вже я ось на цих сходах накидаємося на наш елемент, це 20 чистих віджимань. Ой, 70 чистих віджимань. І ще якщо достане, буде у нас 20 чистих підтягувань. Тому зараз накидаємося, поки всі сплять, 6 година, на вулиці нікого. Ми вже міняємося, тому я вже запихався. Накидаємося наші віджимання.
Весь мій реп — це життя, а життя буває фронтальним. І як би не було важко, яка би не була каша, життя ми проживаємо з вами у дні епохальні.
Ladies and gentlemen, the Heavyweight champion of the world has arrived.
Не вийде в нас віджимання, тому біжимо туди, бачиш, там теж дощ не попадає. І там адекватна площадка, і можна буде віджатись. Займаємося в будь-яких умовах. Неважливо, дощ, сніг, холод. Ми займаємося і зараз будемо накидуватись вот тут. Ще плюс 2 з того часу. Кожен день, кожні 2 дні плюс 2, плюс 2, плюс 2. І так ми дійдемо до нашого елемента 70 чистих віджимань. Послухайте, яка тиша. Хіба це не чудова мить посидіти, задумати за свої плани, за то, куди ви йдете, бачити, що вам треба постепенно по ступенькам будувати і які цілі маленькі, щоб в кінці добитись великих ціль, яка ваша мета в цьому житті. І от такі миті, я їх дуже обожнюю, тому вони мотивують, вони дають посидіти один на один з собою, своїми думками. Вам ніхто не мішає, машини не їздять, тільки ви, свіжий воздух, чудовий вид і дощ. Це божественно. Я не знаю, чим це можна замінити. Нічим. Одному тим я хочу посидіти, послухати, як падає дощ, подумати за своє. І неважливо на дощ, зараз накинемося, побачимо, що у нас по 20 чистих підтягувань. Зараз хоч чуть дощ стане. Хай буде 10, тому що мокну сильно. Не хочу знову, щоб в мене був забитий ніс. Були кашлі, тому все подібне. Зараз летим в школу, де я вчився, хочу подивитись, що і як там помінялося. І будемо летіти додому, бо я вже відчуваю, що мої носки вже плавають.
Школі. І хочу сказати, що школа зовсім не помінялася. Від слова зовсім. Тут щось будували, не починали будувати, коли я ще вчився. Ну, ще до мене починали будувати. І так все лишили. Там у нас площадка. Кстати, можна ще буде попідтягуватись. І сама школа. І хотів ще сказати, що якщо ти нічого не добиваєшся, якщо ти так і залишаєшся худим, товстим, неважливо яким, ти це заслужив. Якби ти віддавав максимум своїх зусиль, то я знаю, в тебе все вийшло, но ти десь там лишив щось, не буду, там щось, та і без цього піде, там щось сюди-сюди. І ось цих маленьких деталей твоя ціль не складається. Ти думаєш, ну от, я встаю в 6 годин, туди-сюди, ти встаєш в 6 годин, сідаєш там в ноут, чистиш зуби і все. І твоя головна ціль — це встати в 6 годин. Все, ти встав в 6 годин, ти думаєш, все. І от зараз моє життя почне мінятися, бо я встав в 6 годин. І все, ти встаєш в 6 годин і нічим твій день не міняється. Ти знову там сидиш в компі, сидиш в ноуті, гуляєш з кентами, ходиш по клубам. Це не то. Це не то. Якщо ти встав в 6 годин, то ти встав для того, щоб і далі йти до своєї цілі, ставити собі там задачі, місії, ага, годину читаю книжку, годину віджимаюсь, годину дивлюсь якийсь познавательний фільм, відоси і тому подібне. А не чисто встав 6 годин, все, моя задача виконана. Я встав 6 годин. Тому не обманюємо себе. Як я вже кажу постійно, не дивлячись на все, йдемо до своєї цілі, тому що вона в нас одна. І тільки ми можемо її здійснити, тому що ціль наша. Я думаю, хочу за кілька секунд я піднімусь і спущусь. Надіюсь, я не впаду. Давайте подивимося.
Ladies and gentlemen, the heavyweight champion of the world has arrived.
Чемп не той, хто виграв один раз. Чемпіон багато падав та повертався не раз. Багато фраз летіло, куди ти прешся далі. Та чемп одягає кроси та крутить свої педалі. Як би не було важко, яка би не була каша, я роблю вдих, потім видих і заново пашу. Життя покаже, та знаєш, що чемпу це не важливо. Перемога — це те, що його так і не зупинило. Yeah. Всім асап, я шлю кожному салюти. Коли сикрими
Це була погана ідея, тому що Слизько, вона шатається, я не думав, я хотів забігти на неї, але потім думаю, ладно, чисто піднімусь, тому не будемо це считати. Навіть в школі, коли двіжуха кожен день. Щас я тут один. І це не можна дихати. Це не можна дихати, коли ти знаєш, що всі ще сплять, відпочивають, там, тільки встають, там, зараз 7 година, тільки встають, туди-сюди, щось от такі заспані. У нас вже 7 година, ми вже побігли, ми вже готові бу-бу-бу накидатись на цей день. Що може бути ліпше, чим оце? Кстати, хто хоче колу? Тому будемо летіти вже додому, тому що там нас чекає каша. Як завжди, без бананів, бо я купляю банани. <laughs> На відео я їх не показую, я постійно їх хаваю. І коли доходить до відео, у мене вже бананів нема. Тому будемо без бананів. Неважливо, банани це вуглеводи. Туди-сюди. Каша теж вуглеводи. Дамо більше каші, значить, якщо не дамо банани. Тому летим додому, тому що я вже змок до ниточки, шановні.
І можливо ці слова найбанальні, та весь мій реп — це життя, а життя буває фронтальним. І як би не було важко, яка би не була каша, життя ми проживаємо з вами у дні епохальні.
Думав, зараз піду. Ого, що то я забув? Думав, зараз піду в магазин. Візьму банани, скажу, зараз я вам бабки занесу. Тому що додому йти хотів взяти банани. Замотити собі каші і вже назад буду йти. Занесу бабки, но сказав нет. Сначала бабки, потом банани. Тому зараз летим додому за бабками і біжимо назад, купимо собі банани. І да, я йду по полі. Блять. Я вже в болоті. Йду по полі. Бананчики і молоко тут. Я молоко не купляв, тому що кожен день мала сусідка має занести молоко. От сьогодні точно занесе. І я чекаю і ніяк не заносить, тому думаю, ну ладно, купляти не буду, бо занесе. Ага. Тому і молоко купили. І зараз з молочком, з бананчиком, з кашкою.
Ого, це такий кайф. Так, і на цьому моменті будемо закінчити наше відео, тому що в мене далі багато задач. Щось треба ці шмотки себе всі знімати, бо морські вже плавають. Я в полі. Хотів сказати суть цього відео, що лінь зламає всіх. Всіх буде такий момент, що лінь зламає. Не буде кожен день сонце, кожен день чудова погода, кожен день не буде такого, що мотивація на максимум. Мотивація день-два і нема. Все, чекайте, що? Вся фішка в дисципліні. Тому хочу сказати, вивод цього відео такий. Головне часто підхватитись і знову йти до своєї цілі. Один-два дня, да, це багато чого значить. Ну, якщо ви не забили на свою ціль, думаєте, ага, ну один-два дня вже не пішов, що спало. Один-два дня вже все, не вставав, то й не буду вставати. Ви головне, що зі мною? Ви головні взяти фокус в своїй голові і поняти, що нафіг це, нафіг всі лінь, встаємо, ідемо бігати. Тому бажаю всім, як завжди, щоб ви йшли до своєї цілі, щоб у вас все вийшло. А я біжу в хату мутити собі шейк і далі буду йти по своїм задачам. Всім удачі, ще побачимося.